Яка краса. Нарешті сьогодні сонечко вийшло. А то весь час дощі, дощі. Зелень скрізь. На-на-на. Нарешті сонечко. Привіт, друзі. Йдемо. Пом'янули родичів, пішли на кладовище. Тепер з малим ідемо додому. Гарно так, насолоджуємося весною. Просто неймовірно. Дивіться, яка вже зелень. Хотілося б, звичайно, більше зелені. Ну, будемо надіятися, що вже буде тепло. Палили ставочок. Це хтось ось дуже хотів попалити. Там далі за тим бугром наша хата. А ми ніяк не можемо добратися, тому що скрізь грязь.
Опа!
О, полетіла, полетіла, фазан полетіла, качка.
Коза!
Полетіла.
Це качка.
Пішли.
Це качка, мам.
Ага.
Ну, як класно плаває.
Наш ставочок. Зимувальник.
Ну ми туди підемо чи сюди?
Побачимо. Там хатка була колись. Кульбабка вже цвіте. Пахучки. Ці нарциси хоч і простенькі, але вони дуже-дуже гарно пахнуть. Нарцисики дитинства. Такі гарненькі. А це вже жовтенькі. До сонечка повернулися.
Білий гіацинт. Аромат на весь двір. А це мамина тюльпанова долина. Дивіться, скільки тюльпанів. Великих, крупних. Аж туди. Це нарцисики. До речі, дуже довго вже цвітуть. Такі міні, міньки, такі манюські. Бачите, такі як ніготь побіжки. Це тюльпанчики. Мої улюблені. Дивіться, які краса. Із жовтими серединками. Це ревінь кущик. Пиріжки будемо пекти. Вже ось цвісти зібрався. Дивіться, який кущ. Ага. У нас таких три кущі розрослися. Вон ще один ревінь. Це будуть скоро півники і рисики цвісти. Красуні.